Всім доброго вечора. В нас новий турнір. Стрімка атака на трьохзіркових героях. Поставив я таку оборону і давайте подивимось, як вона тримається. Ну, перший день, поки вона радує. Ну, звісно, це ще особливо ніхто і не бив, я думаю. Тільки чотири атаки. Тож, давайте поїдемо і ми в атаку, та й щось тут спробуємо поробити. Візьмемо Берту, звісно. Візьмемо ми Хельгі, візьмемо Фоун, щоб ману докидувати. Далі Джолі, звичайно. І ось, думаю, кого б нам ще тут. Або ще одного хіла нам взяти. А ну, давай. Так, і когось нам потрібно сюди взяти п'ятого. А може взяти взагалі від божевілля пограти ще тут. Або взяти ще... Та ні, я думаю, ще хіла нам буде забагато. Потрібно ж кому тут ще, ще й бити. Давайте візьмемо таунт Лютана. Ось так. І поїхали. Я думаю, такою командою можна буде відіграти і турік. А, так, одразу є трійка червоних. І ще одна трійка теж складається. Давай ось так навіть з комбо зробимо. Нічого страшного, що цей Гремс зарядився. Зараз зарядимо Джолі свого. Так. Так, будуть, будуть міньйони нас потроху клювати. Але ще буде бити Джахангір. Так, і тепер питання, як цих міньйонів позбивати. Варіків особливо небагато, я думаю, Джолі, у Джолі знімуть манну все ж таки. Ну, звісно, у першого ж нього і зняли. Так, мінус Гремс, це вже чудово. Тепер. Ну, давайте. Давай в, в беліт прокинемо трієчку червону. Ось зарядилися у нас Хельгі зарядився, Берта зарядилася. Так, зняли з нас таунт, вдарили по Лютану. Ано, Хельгі, давай бий. Ще трієчку ми складаємо. Ну, не дуже, не дуже ми пронесли урону щось. Але вони під горінням. А, так, давайте ми собі докинемо ману, зарядимо все ж таки нашого Джолі. І вони вже не горять чогось.
Так, давай бити по цьому дону, бо ці міньйони мені не подобаються. Покидаємо трішки в пустоту. Може щось доїде ще з червоних тут. Але щось поки нічого не доїжджає, того, що нам потрібно. Ну, давай шукати. Кидай, будемо кидати, поки, поки кидається. Ну, в принципі, є трійка через хід у нас. Давайте спробуємо, може ми встигнемо зарядити до Дона червоних. Може там не поїде більше комбо. Угу. Так, ну цих ми не боїмося. Давай сходимо трієчку сюди. Щоб вже... Хоча, може, над... і потрібно було четвірку складати, але нічого. Вже є як є. Пошукаємо тут червоних ще знайшли трішки. Так, і ми їх трішки підпалили. Скільки там за, за хід? То вона знімає, чи що я щось не зрозумів? Ага. Все зрозуміло, там мультики на них, на них воно е, ніколи в житті не повіситься. Добре, добре. Тоді давай. Начебто команда живуча, але щось мені не подобається, що бої будуть такі довгі. Давай спробуємо. Може ще скласти червоних, але я думаю, скоро вже буде е, підвищений урон, тому там трішки швидше може піде. Так, знову фон зарядили ми. Давай комбо запустимо. Так, і ще червоні є в нас, чудово. Синій кристалик. Не знаю, чи буде він нам потрібен, чи ні. Але, в принципі, чом би ні. Зараз Берту знову активуємо. Так. Ага, активували. Ману вже з неї зняли. Так, зарядили ми потроху своїх. І от з ударників ні, ні, не зняли нам ману, тому спокійно б'ємо. Але цього не вистачає. Угу. Ось нібито і фоун тут прикольно, тим, що може докидувати ману. Але з одного боку тут ще когось б'ючого потрібно було б нам додати. Ай, скільки того дона не добили? Зовсім трішки ж, я думаю, там. І знову на цих міньйонів народило. Угу. Давай Берту активуємо. Підведемо трохи до гори червоних.
Давай тут трієчку складемо. Так, мої червоні на заряді, вже підвищений урон стартував. Чудово, тоді будемо бити і спробувати Дон добити. Зовсім мої не добили. сто шістдесят п'ять, ну, що відбувається? Давай спроба з наступним ходом буде ще червона трійка в нас. Знову Беліт лікує їх. Забирають ману в, в, у, у мої, мого Джолі. Але а, цей фоун докинула. Так, ухилилися майже всі. Давай пробуємо бити. Все ж таки, може зараз Дон доб'ємо. Та ні, ти що, де там? Я думаю, потрібно було, може, і в Беліті бити, бо вона теж псує потроху нам нерви. Так. Або тут Берту взагалі замінити, бо щось якось так таке собі. Давай спробуємо її добити. Так. Наступним ходом трійка червоних в Беліт піде. Угу. Трохи вона там підлікувала. Вона пробили ми її чи ні? Так, ну, з нею все чудово. Тоді ще раз використовуємо Берту, робимо комбо. І будемо зараз зривати фіол кристалик, я думаю, якщо він сам не складеться, ні. Сам не склався, хоча була можливість, щоб туди доїхав фіол і нормальний взрив тут замутити було б. Так, знову з Джолі зняли ману. Ну, я думаю, тут Лютан повинен пережити все. Тим паче там зменшений урон від Джолі працює. Але Лютану щось тяжкувато далося це. Так, давай на всяк випадок Берту перезарядимо. І доб'ємо, може, в не. Лядон який живучий, ти що, ти що? Щось воно надто живуче, якщо чесно. Ну, зараз будемо вже вирішувати. Ага, сама вирішилась. Міньйони все ж таки там зробили своє. Так, ну, думаю, команду залишити. Може, то перший бій такий довгий був за рахунок Дона та й Беліт. Тут начебто більше ударників, тому, може, ми тут більше проживемо. Давай для початку зробимо жовтий кристал, бо нам потрібно теж якось зарядити Джолі ще. Думаю, з таким зривом ми зарядимо. Угу. І запустили ми ще комбо. І тепер, я думаю, з нас ще нас заблокують.
Угу. Так, Лютан вижив, молодець. Давай Джолі підлікуємось. Так. Трішки урону там по нас пройшло. І тут би нам десь червоних знайти, а ними поки що й не пахне. Ну, давай тут пошукаємо ще. Зачекаємо, поки ці хрестики спадуть з нас. Давай так, хай активується вже е, Фаєс. В принципі, в нього можна тройку і зробити червону. Але далі що робити, не дуже зрозуміло. Так, ухилилась, молодець. Так, нормально там йому дісталося. Скільки ще це? Один хід. Ну, давай взривати. Робити комбо ще. Чекати десь на червоних. Ну, в принципі, через хід будуть червоні. Сподіваємось, Берта нам поверне Лютана і Фоун. Так. Давай трієчку зробимо ми тут. Нікого не повернуло. Так, тримаю в курсі. Давай ще раз тоді спробуємо. Ну, нащо це комбо? Це занадто було. Це було занадто. Ще й щитки свої поставили. Фаєс. Так, що там Джолі? Я думаю, Джолі ми втрачаємо, так? А ну, давай спробуємо знову когось повернути. Повернули тільки Фоун. Давай б'ємо Хельгі. Зробимо трієчку. І взірвемо синій. Нам потрібно ще повертати до гри наших Лютана і Джолі. Ну тут, якщо чесно, якась, не знаю, шляпа з поляною. Ось Джолі до нас повернувся. Цікаво, чи надовго. Якщо не вдарять туди, може. Так, стоп. Ай, я в шоці. Ну чому саме в, в неї, а? Робимо знову комбо.
Угу. Щось ухиляння не працюють. Ну, в принципі, я так і думав, щось буде тут нуль. Щось тут непробивне сталося у них. Хоча я б не сказав, що це топ-оборона, Джаріф в центрі. Ну, чесно кажучи, забув вже, коли грав проти нього. Ах, ну, не знаю. Ну, тут насамперед якось і червоні погано складаються, бо, ну, скільки ми раз ультанули червоними. А якщо я не помиляюсь, два рази Хельгі і все. Давай щось будемо пробувати тут тягнути, але я думаю, тут один Хельгі нічого не, не вивезе. Якщо нам тільки якось пощастить і не приїде комбо там з тридцяти червоних. Знову Джаріф заряджений, але є четвірка в Джаріфа або трійка в Фаєза. Навіть не знаю, що краще. А є у нас червоний кристал, слухайте, тільки помітив. Давай тоді робимо червоний кріс. Угу. Так, знову вони всі там б'ють. Скільки цього здоров'я? Три тисячі, та? Ми ніколи в житті не проб'ємо стільки, я думаю. Ну, давай. Угу. Знову нам заборонив він ухиляння. Ми щось наче й б'ємо, але в мене таке враження, що замало б'ємо. Ще комбо полетіло в того Юкухенина. Чого цей не зарядився? Під замідлом хто його заповільнив? Давай робимо комбо. Так, ну зараз будемо прощатися з Хельгі. Я думаю, тут потрібно виходити, ми тут же нічого не зробимо. Зараз ми може якийсь урон нанесемо, щоб не в нуль. А хоча і так буде нуль, якщо ми його не вб'ємо. А ми його, я думаю, ніяк тут. Зараз ще буде лікуватися, зараз будуть по нас бити. Угу. Цікаво. Не будемо гаяти час, набридло. О, так. Пеньок. Давайте змінимо цього. Фоун. Давай, може, на... Так, на Джахангіра. Поїхали, спробуємо.
Так, трійка червоних є. Жовтих. Давай зробимо ось так спочатку. Трієчку червоних в Гремса. І ще трієчку червоних ми тут маємо. Угу. Джахангір, добий Гремса спочатку. Так. Уже там ніякого відродження не буде. Зараз прикриємося ми щитками. Берто на всяк випадок. Просто я прижав, і тепер будемо шукати червоний камінчик тут. Ну, в принципі, є через комбо. Якраз там, може, пенька й доб'ємо. А, так, ано, ми хоча у нас зрізана атака, ні, але цього вистачило, чудово. Вони там потроху горять. Давай бити. Так, що там? Старсвіфт. Ну, цей лютан відродився. Угу. Давай підлікуємось, активуємо Берту, зробимо синій кріс. Червоні склалися. Ну, чудово це. Будемо тут вже перемагати. Ну, начебто тут команда поліпше мені сподобалась, хоча тут і каміння трохи більше було. Опана. Прикольно. Самі джахангіри. Всі на двадцятих емках. Але, я думаю, не, не всі костюми прокачані. Якось різні стати. А ні, то там просто двадцять четверті емки. Ну, нормально, потужно дивиться так. Давай одразу сині складемо тоді. Так, синій є. Активуємо. І будемо складати червоні потроху. Ось четвірочка вчасно під'їхала. І ще й трієчка. Чудово. Це означає, що наші червоні заряджені, трохи червоних є на полі. І зараз побачимо, хто кого переб'є. Тому давай використовуємо всіх. Трієчку склали і поки, поки на мою користь. Але тут зараз буде бити ще два Джахангіра по нашому лютану. Що він там витримує? Так, витримав, молодець. Давай повторимо ще, ще своїм Джахангіром. І Берту зарядимо на всяк випадок. Поки почекаємо. Може, потрібно когось буде повертати. Так. Ано, Хельгі, ти вирішуєш чи ні? Ні, щось він якось в одного насував, про другого забув. Окей.
Може, ще раз тоді спробуємо. Підлікуємо, спочатку оберту потрібно використати. Хоча нікого вона все одно не підняла, то давай просто добивати і все. Так. І крайній бій залишився. Дон. Ой. І божевілля, і танці. Ну, поїхали. Давай спочатку тут пошукаємо, може, четвірочку червоних. Немає. То ні, тоді давай складати трієчку, що є. Робити фіол кристал і будемо його зараз зривати. Ось так. Угу. Нічого не під'їхало такого нормального. В принципі, є трійка. Давай так сходимо. Давай зарядимо червоних. Ну, як зарядимо? Спробуємо зарядити. Зараз Дон теж буде призивати своїх міньйонів. Будуть ще тички. Ну, таке собі. Давай пробувати все ж таки її пробивати і робити комбо. Тут жовті з червоними, вони там ще ухиляються. Так, пеньок в таун б'є, чудово. Давай тоді підлікуємось, вдаримо Джахангіром по собі, якщо що. Ой. Знову тут якісь пригоди, там купа ухилянь тих. Так, ніхто там не воскрешає, нічого. Чудово. Тоді. Давай робимо тут комбо, шукаємо ще червоних, знайшли ми червоних. Закінчився їх танець і думаю, як мені скласти цих червоних. Можна, в принципі, отак з комбо. Ми знову таунтом прикриємося від пеньочка. Спробуємо добити оцю діву. Діву лебідь. Так, ну тут наче ми під... підлікуємось. Думаю, є сенс чекати Хтуву, може він по собі вдарить, а я їм ще божевілля накидаю. Чи, в принципі, що я придумаю, щось, якісь пригоди собі. Просто давай складати своє і все. А ну, що він там під божевіллям по собі б'є? Чудово. Угу. Так, далі. Давай зарядимо жовтих, бо нам потрібно трішки того божевілля зняти.
Зробимо ще фіол кристал. І зробимо ось так трієчку в нього прям. Може, доб'ємо. Може б і добили, якби там воно не роз'їхалось би. Так, але зарядили ще діву цю лебідь. Угу. Так. Ну нічого, витримуємо. О, на когось я таун там наклав. Але зарядились ще раз ми червоних. І це, я думаю, будемо зараз закінчувати бій скоро. Головне, що Дон вже немає тут. Давай трічку ще тут складемо. Та скільки раз ти буде, будеш ухилятися, ну слухай. Хто топ-герой? Я як їм граю, то завжди програю. А тут він надумав ухилятися ще сто раз під ділою, а? І бити по моїх. Ах. Ну, я думаю, зараз вже вистачить. А ну давай. Доб'ємо і Хельгі. Скільки ти пропишеш тут? Ну, щось взагалі ні про що, якщо чесно. Трохи покомбим, бо нам, бо нам не, якось скучно трішки. Ля, вона ще не померла. Там ухиляння ще якісь спрацьовують. Ну окей. А ще раз ухилися. Лютан все ж таки там добив. Угу. Ну, ось такі були бої сьогодні. Якось тяжкувато ми стартанули. Ну, побачимо, що буде завтра. Як показав минулий турнір, нагороди за топ один гірші, ніж за топ двадцять п'ять, тому не буду, не буду і старатися дуже. Якщо ще в середу чи в четвер будемо грати, то добре, а як ні, то ні. Добре, трішки може наперед забіг, але побачимо, як воно буде. Всім на добраніч, тихої ночі.